Ти сказала про те, що мама багато працювала, вона була класним лікарем, але себе вона не врятувала.
Так, це правда.
Тому що вона приховувала свою хворобу, тобто вона її знала, але від вас вона приховувала до останнього, а не хотіла бути слабкою перед вами, так, в тому числі. І в неї було, якщо не помиляюся, зараз я скажу, це захворювання крові.
Так, спочатку було захворювання крові, це вважалося як доброякісна пухлина, вона з нею прожила 10 років і, ну, там, через певну хіміотерапію, не таку не важку, тобто вона нормально жила і, в принципі, навіть цього...
Mm. Ну, ви про це не знали?
Ну, чому? Ми знали про це, але ніхто не придавав цьому такого значення, бо вона сама цьому не придавала значення, мені здається.
Так.
Ну, тобто вона знала, що це доброякісна пухлина, ну, саме пухлина – це захворювання крові, тобто воно ні на що не...
Так.
Ну, якби вона ж собі живе нормально, воно так сильно ні на що не впливає. Але воно ж потім переросло в лімфому, в ракове захворювання.
Так.
І оце вже була зовсім інша історія.
Ну, вона сказала про це вже там на майже останній стадії, коли вже там йшли метастази по тілу.
Так, вона нам не казала. Так, мама з батьком, вони не хотіли нас турбувати. Ну, типу, вони думали, що вони самі справляться і все буде добре. І, чесно кажучи, мама, вона як лікар. Ну, навіть не так. Мені тут не можна говорити про те, що мама там, типу, зробила все, що ми не знали. Та ні, ми просто насправді думали, що мама лікар, мама все знає.
Угу.
Ось що ми думали. Ми думали, що мама, ну, типу, сильна, мама справиться, мама в цьому краще, ніж ми, типу, розбирається, вона точно все проконтролює, все буде добре.
Яке останнє слово ти почула від мами? І коли ти почула останній видих?
Я дуже добре пам'ятаю ось це, коли я взяла її руку, а вона холодна. І ми вже розуміли, що це останні, не знаю, години. Завжди хтось був біля мами для того, щоб, ну, тобто, ну, щоб, ну, нам треба було провести її. Не так, щоб ми всі прокинулися, а її вже немає. Нам треба було, щоб вона, це останній подих, що вона зробила, щоб ми його почули. Пам'ятаю, що це був світанок, я просто прокидаюся від чого, ніби мене щось, ну, це, я просто пам'ятаю, це такі моменти, коли от ти просто прокидаєшся, просто йдеш, тебе щось веде, ти нічого не думаєш, ти просто йдеш. Я просто прийшла і я бачу, я розумію, я ніколи не бачила смерть в своєму житті, але я розумію, що це зараз саме вона йде. Я всіх розбудила. І ми побачили ось цей останній видих. І ми всі були разом.